Що по машині? Оце в мене після мойок пішла краска тут обдуватися. Ну це изначально, коли я покупав машину. Зразу в мене вони були чуть-чуть, звісно, менше. Потім ось така тема, що вона. Я її там обробив, обезжирив. Отак я вже другий рік вже з ним їжджу, чи третій. Третій вже рік їжджу. Тут я ще був, от зацепив зеркалом, це я вже. Це те, що я буду розказувати, те, що в мене було. Тут колодки ззаді 70% ще є, передні 50%. Там я не знаю, видно їх, не видно, хто знає, то там побачить, ні, так там при зустрічі вже покажу. У мене, якщо що, є, що передні, що задні в коробці. Потім ззаді. Це стояла машина на парковці, мене хтось поцарапав. От. Ну, це поліровкою це все знімається там. В торг скину вам, звісно. Потім, ну от. Фара. Може, там якісь крапельки будуть, бо якраз у нас дощ прийшов. І плюс що я помив. Ось тут теж чуть-чуть щось там десь там царапнулося. Ну це вже не я, це до мене. А так то. Так, ну то. Ну і з другої сторони менше. Ось тут. Отак воно і стоїть, я його обезжирив ще з цієї сторони, що сняли ми оцю защиту знизу. І з тої сторони обезжирили і цю. Резина, от зимня. Мені вообще подобається, як вона держить. Казали, що треба її міняти, але я її міняти не збирався, мені вона дуже подобається, як держиться. Ну от моторик, я зараз їжджу. Ну тут чуть-чуть пісок є. Таке. Ось так. Масло я вже, кстати, давно не вдивився до масла. Ну, на мінімумі. Ну, я вже на ньому, а ні, чуть вище. Ну я сюди не залазив уже в це масло.
Закрито. Так. Багажник. Ну, от багажник. Тут я тряпочкою застеляю, бо буває, вещи якісь вожу, щоб не замарало. Запаска. Ой, докатка. Запаска в мене є. Ось балон. Тут місто ще для інструментів в мене. Це, я не знаю, це не ржа, це грязь, це з цього щось понасипалося. Вона стирається. Коли сидіння заднє зложується, отут до сидіння 2 метри. Я двері возив раз, то двохметрова дверь спокійно залазила, я на машині віз з багажником закритим спокійно. О, так вона здалеку виглядить. Зараз машина приїде. А, тут мені робили ось тут чуть-чуть. Це теж поліровкою все убереться. Ну, от така машинка у мене. Криша там, якщо комусь надо. От.